Привіт, друзі! Сьогодні ми торкнемося важливої теми, як зберегти психологічний стан в нормі під час війни. В цей неспокійний час, коли на нашу землю прийшли російські свині, психологічний стан українців не є гарним. Війна – це дуже складна ситуація для кожного, коли психологічний тиск та стрес можуть бути дуже високими. В таких умовах важливо зберігати своє здоров'я та психологічну стійкість, щоб не загубити головне – себе та близьких. Перш за все, важливо пам'ятати про своє здоров'я. Регулярні візити до лікаря та спостереження за своїм фізичним та психічним здоров'ям допоможуть запобігти проблемам із здоров'ям та вчасно дізнатися про них. Якщо виникають симптоми депресії, тривоги або інші зміни в настрої, важливо звернутися до фахівця, психолога або психіатра. Далі, на випадок війни, можна підготувати план дій, який допоможе вам та вашій родині в разі евакуації або інших екстрених ситуацій. Це може бути список потрібних речей, контакти важливих осіб, місця, куди можна звернутися за допомогою. Такий план допоможе зменшити тривогу та створити відчуття контролю над ситуацією. Також важливо слідкувати за новинами, але обережно. Не варто переглядати новини занадто часто, оскільки це може викликати тривогу та стрес. Вибирайте достовірні джерела інформації та слідкуйте за ними обережно. Крім того, важливо дбати про свій емоційний стан та вміти розслаблятися. Займатися спортом, йогою або медитацією – це може допомогти знизити рівень стресу та покращити настрій. Також важливо дозволяти собі час на відпочинок та заняття улюбленими справами, щоб забути про війну та стресові ситуації. Під час війни важливо мати підтримку близьких та друзів. Розмови з ними, спільні заняття та підтримка можуть бути дуже корисними для психологічного стану. Також можна звернутися до психолога або психотерапевта для професійної допомоги та підтримки. Нарешті, важливо пам'ятати про свої цілі та мрії. Відчуття того, що ви маєте ціль та що робите щось для її досягнення, це може допомогти зберегти позитивний настрій та психологічну стійкість. У підсумку, зберігання психологічного стану в нормі під час війни – це важливе завдання для кожної людини. Необхідно дбати про своє здоров'я, мати план дій та підтримку близьких, розслаблятися та дозволяти собі час на відпочинок та заняття улюбленими справами. Ці прості поради допоможуть зберегти психологічну стійкість та позитивний настрій навіть у важкі моменти. Сподіваюся, що цей відеоконтент був для вас корисним та цікавим. Не забувайте стежити за нашим каналом, щоб дізнаватися більше про технології, науку, творчість та багато іншого. Ми завжди стараємося зробити наш контент найкращим для вас. До нових зустрічей на каналі Almost Human.